У міському будинку культури вшанували хмельничан, які двадцять вісім років тому брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме тоді над зруйнованим четвертим реактором завершили будівництво саркофагу. Валентин Прокурін прокладав пряму дорогу, аби довести його до необхідного місця. Чоловік одразу згадує дивовижну тамтешню природу та одночасно спустошливість.
Мы проезжали село, то людей мы живности никого мы не видели. Дома забиты, как вот в военное время, досками, окна, двери, колодцы забиты, все.
Через рік після аварії Валентин Прокурін втратив слух, потім погіршився зір. Ліквідаторам страшного лиха, які жертвували своїм здоров'ям, дякували представники міської влади.
На обліку стоїть в місті Хмельницькому людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, біля тисячі семисот чоловік. З них п'ятсот тридцять чоловік – це люди, які безпосередньо приймали участь в ліквідації аварії. Вони, можна сказати, спасли не тільки Україну, а й практично велику частину світу від тої біди, яка трапилася багато років тому.
Григорій Михайлович нагородив чорнобильців грамотами та подарунками. Крім того, за кошти з міського бюджету для них придбали сто сімдесят два продуктових набори на суму майже сімнадцять тисяч гривень.